Ну і зараз про ситуацію в Кривому Розі, і не тільки в Кривому Розі, взагалі, от чого, яка, можливо, мета окупантів, так, чому саме на цьому місці вони зараз у ці дні зосередили свою увагу, поговоримо з військовим експертом, співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, доброго вечора, слава Україні, радий вас вітати в цій студії.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, як дивіться, на вашу думку, пане Дмитре, от така дивна історія, мені вона видалась дивною. От вчора, так, президент приїхав в звільнений Ізюм, в звільнений від рашистів, отак, в місто, з якого вони там теж тікали, і тут же от удар по рідному місту президента Кривому Рогу. Це співпадіння, так, ну, тому що ми розуміємо, що рашисти там луплять хаотично, аби нанести якомога більшої шкоди будь-де, але, ну, на вашу думку, співпадіння чи є якийсь зв'язок з цим?
Ні, абсолютно не співпадіння. Варто розглядати це як елемент військово-політичного тиску Російської Федерації. Візит Зеленського російська сторона сприйняла як акт особистої образи Путіна. Тому не випадково було обрано цілі. Головне, ви подивіться, 8 ракет калібрів «Кінжал». Такої кількості високоточних ракет Російська Федерація давно вже не випускала по території України. Можемо говорити про те, що подібний обстріл, власне, дамби в Кривому Рогу, він мав на меті декілька цілей. Перше, це військова, це те, що вже прозвучало у вас в етері.
Угу.
Це можливість мінімізувати просунення Збройних сил України в Херсонській області. Мовиться, власне, про наявність плацдарму ЗСУ саме на березі річки Інгулець. І ми розширюємо, власне, свою присутність. Ба більше того, останніми днями є успішне просування ЗСУ як вздовж адмінкордону з Дніпропетровською областю, тобто мовиться про локалізацію російського угрупування на так званому Криворізькому напрямку, так і відповідно вздовж адмінкордону з Миколаївською областю. Це суто з військової точки зору. З політичної, це знову демонстрація так званого ракетного терору, себто внести хаос, елемент військово-політичного тиску на керівництво країни. Причому, якщо подивимося, ціллю російських окупантів була не тільки дамба в Кривому Рогу, але відповідно було нанесено удари по інфраструктурі в місті Запоріжжя і Донецькій області. Тобто ціллю російських окупантів є об'єкти критичної інфраструктури, причому напередодні опалювального сезону. Тобто намагаються дестабілізувати соціально-економічну ситуацію в країні, викликати відповідні певні настрої і фактично паралізувати українську економіку. Бо локалізація наслідків тієї ракетної скажімо, ракетного терору, воно потребує значних зусиль як людських, так і матеріальних. Ну і головне, це безпосередньо тиск на населення цих районів, бо створюється картина хаоса, тобто те, що будь-яка територія української землі знаходиться під обстрілом російських окупантів.
Тут питання, пане Дмитре, от ще от, коли ви кажете про те, що вони б'ють по об'єктах інфраструктури, так, і, ну, ці гідротехнічні споруди, так, про які говорилось, вода в Інгульці піднялась.
Так.
Ну, от, перед тим ми бачили Харків, так, ТЕЦ-5. І, ну, я правильно розумію, що Росія вже перейшла винятково до такого методу ведення війни абсолютно терористичними методами, що зараз цілями її є і, ну, будуть надалі винятково об'єкти інфраструктури, так?
Абсолютно так, пане Сергію. Давайте тим більше згадаємо, що напередодні прозвучали заяви депутата Держдуми Російської Федерації, що російській стороні варто змінити цілі так званої спецоперації, тобто нанесення ударів виключно по інфраструктурі і житлових районах українських міст.
От.
Це, на думку так званого депутата, має викликати відповідні настрої в українському суспільстві. Це то деморалізувати українське суспільство і підірвати його готовність до опору російській окупації.
Я в цьому контексті, знаєте, про що подумав, пане Дмитре, про Київ так само, так? Ну, тому що в нас же ж теж є там і Київське море, так, і там є греблі, ну, і колись ми мали вже там трагедію Куренівську, так, з Київським морем. От, і ще, до речі, знаєте, сьогодні от читав, якось ця інформація свого часу пройшла повз мене, але в червні от Денис Монастирський, говорячи про те ж таки Київське море, сказав, що після відступу рашистів там залишилось купа так само там і затоплених якихось вертольотів, так, з боєкомплектом і так далі. Ну, ми ж маємо так само думати, як захистити от ці споруди.
Абсолютно, пане Сергію, але давайте не коментувати подібний перебіг подій. Тим більше, що є вже заяви пані Ганни Маляр, яка, ну, скажімо так, досить категорично висловилася з цього приводу. Я сподіваюся на те, що, власне, подібні об'єкти критичної інфраструктури, вони надійно прикриті українськими ППО.
Захищені.
Тим більше, якщо ми подивимося на статистику, власне, кількості збитих російських ракет, то це приблизно на рівні 60-70%. Можемо говорити про зростання рівня українського ППО, ба більше того, найближчими тижнями ми маємо очікувати, власне, постачання систем ППО із Сполучених Штатів і, відповідно, з Німеччини.
Угу.
Тому я сподіваюся, що подібні ситуації, мовиться про ракетний терор і нанесення ударів по об'єктах виключно цивільної і критичної інфраструктури, вони будуть, ну, скажімо так, знижені, чи то їх вирогідність буде зменшена, значно зменшена.
Да, я, власне, хотів от почути, ну, щоб ви озвучили цю історію, так, щоб, ну, щоб заспокоїти киян, дійсно, як пишуть наші глядачі, що ну, от, Київ так під надійною охороною так само. Пане Дмитре, але дивіться, ще от такий момент хотілося б, щоб ви прокоментували. Це в одному з ваших недавніх інтерв'ю ви сказали, що можливо, російське керівництво планує так початок нового етапу війни десь на осінь. От а ви на основі чого такі висновки робите?
Ну, власне, вже почався такий етап, мовиться про ескалацію військової напруги виключно на Донецькому напрямку. Наразі останнє зведення Генштабу ЗСУ свідчить про те, що російські окупанти розглядають саме Донецький напрямок як пріоритетний.
Угу.
Себто виконання так званого другого етапу спецоперації, вихід на адміністративні кордони Донецької області. Зафіксована передислокація особового складу російських військ, і, зокрема, підрозділів так званого БАРСа, це бойовий армійський резерв страни, це мобілізовані, які наразі вже приймають участь безпосередньо в військових діях на території України, зокрема поблизу Лимана і, відповідно, Соледара. Плюс зафіксована додаткова передислокація важкої бронетехніки. Оця вся сукупність даних говорить про те, що ті тези, які вкидалися в українське суспільство щодо нестачі особового складу і резервів у Російській Федерації, ну, вони як мінімум не витримують критики.
А ота, ну, так само якийсь час назад, от, ну, з'являлась від різних експертів інформація, що, ну, вони на якомусь етапі, от рашисти, можуть спробувати здійснити там, ну, такий спробу нового наступу на Київ. Зараз вже знівельована ця небезпека, так, в контексті оцих, ну, останніх успіхів наших, так, і та ситуація, яку ми бачимо зараз в Росії, що не особливо, скажімо так, вони знаходять якісь сили і ресурси взагалі для ведення наступальних дій якихось.
Пане Сергію, давайте не відкидати можливий сценарій розвитку подій, тим більше пам'ятаючи сценарій лютого 22-го року. Ніхто не міг прогнозувати вторгнення Російської Федерації з території Республіки Білорусь. Натомість подібна загроза наразі існує. Ба більше того, тут варто й зауважити висловлювання головнокомандувача Збройних сил України, який зауважив, що активна фаза військового протистояння продовжиться і в 2023 році. Тому українській стороні, відповідно, киянам варто бути готовою до будь-яких розвитку сценаріїв, в тому числі і можливої активізації російської військової активності на київському напрямку.
Угу.
Я не збираюся нікого лякати, я закликаю бути пильними.
Ну, поінформований означає озброєний, є така так, давня фраза.
Значить, озброєний.
А от все-таки, пане Дмитре, от з приводу тієї ситуації, що зараз в Росії з мобілізацією, от ми показували сьогодні і Пригожина, так, керівника чи засновника цієї ПВК «Вагнер», і от Кадиров теж же ж почав закликати там керівництво російське до оголошення воєнного стану, так, і починати мобілізацію чи самомобілізацію, якось він так назвав. Це про що свідчить?
Про істерику. Те, що ми з вами говорили в передачах неодноразово, що військові поразки є основний демотивуючий фактор всередині самої Російської Федерації. Це зростання, відповідно, антивоєнних настроїв і падіння особистого рейтинга Путіна. І, відповідно, виходять на сцену подібні персонажі на кшталт Пригожина і Кадирова, які заявляють про необхідність більш жорсткого сценарію війни. І те, що ми спостерігаємо, власне, це зміна, знов-таки, вже російського бачення продовження війни, нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Але те, що стосується загальної мобілізації, пане Сергію, варто говорити про те, що російським законодавством чітко передбачено, що загальна мобілізація можлива лише за умови ведення військових дій безпосередньо на території Російської Федерації.
Так.
Натомість, як ви слушно зауважили, йде вербування засуджених структурами Пригожина, відповідно формування так званих добровольчих корпусів, в тому числі за участю вже названого вами Кадирова. Це, власне, і той самий згаданий мною Барс, і так звані добровольці, які формуються у всіх без винятку федеральних округах Російської Федерації.
Ну, але загалом, ну, дивіться, ми ж розуміємо прекрасно, що там тому ж Путіну абсолютно там плювати, так, ну, треба буде, не знаю, внесе зміни в Конституцію і, або просто введе той же таки там військовий стан, ну, там же ж не особливо треба якісь законні підстави для цього. Це може мати якийсь результат, скажімо так, чи може, ну, можуть такі заклики, бо ж ми чуємо і від пропагандистів, вже теж говорили про це в цьому ефірі, так, заклики Путіна діяти до Путіна, діяти більш рішуче, так, і наскільки можна прогнозувати, ну, давайте спробуємо змоделювати ситуацію, так, от якщо все-таки ті чи інші мобілізаційні заходи будуть здійснені, наскільки вони можуть бути ефективними і, в принципі, бойова здатність у цих потенційних мобілізованих, так, от, до прикладу, те, що каже Пригожин, ну, по суті, він з тих зеків намагається мета формувати от реально ті самі заградотряди совєтські, да?
Пане Сергію, давайте моделювати, як ви слушно зауважили разом. Дивіться, якщо оголошується загальна мобілізація, це визнання того факту, що так звана спецоперація в Україні, вона зазнала навіть не військової, а політичної поразки.
Так.
Не виконані не перший, ані другий етап так званої спецоперації. Це відповідно визнати на міжнародній арені боєздатність Збройних сил України і дати можливість ЗСУ апелювати до країн Заходу щодо посилення військово-технічної допомоги нашої країни, спираючись, власне, на підстави, які загальна мобілізація в Російській Федерації. Правильно? Правильно. Це друге, це відповідно дає можливість Україні апелювати до країн Заходу щодо посилення режиму економічних санкцій проти Російської Федерації в моменті знов-таки активізації військового протистояння.
Угу.
І третє, це дає можливість Україні говорити про подальшу політичну і економічну ізоляцію країни-окупанта. Чи входить це в плани Путіна? Ні. Напевно, він буде все ж таки шукати інші шляхи поповнення особового складу за рахунок так званих добровольців чи то зеків, які будуть поповнювати лави Пригожина. Але навіть якщо крайній варіант Путін все ж таки пристане на вимоги чи то пропозиції щодо загальної мобілізації, пане Сергію, давайте говорити про те, що ця війна – це війна технологій. Відповідно, якщо у України наразі є високотехнологічна зброя, яка по своїм тактико-технологічним характеристикам двічі перевищує російську, а саме дальність ураження, я нагадаю, «Хаймерс» і САУ ПЗH-2000 німецькі б'ють на 80 кілометрів, російські максимально 40-45. Тобто, умовно кажучи, заїхало свіже м'ясо в умовне місто Стаханів, який знаходиться в зоні ураження української і ствольної, і реактивної артилерії. Добре, 5 тисяч заїхало, а 5 тисяч поїхало двохсотими в Росію. Далі. Вони навіть до лінії фронту не встигнуть доїхати. Тобто це війна, це не Друга світова, коли кількістю брали саме живого м'яса. Вони дійсно можуть задавити, прорвати лінію фронту кількістю, але цю кількість треба десь розміщувати. А враховуючи, я ще раз повторюю, 400 успішних пусків «Хаймерсів», можливість, власне, проведення подібних заходів на окупованих територіях, вона фактично зводиться до нуля. От про це варто говорити. І російська сторона не може цього не розуміти.
Як тоді ставитись до цих заяв, ну, якщо ми говоримо про озброєння, так, про поставки озброєння нам, яке дійсно, ну, ламає, ми бачимо ситуацію на фронті. І тут оце, що повідомляли сьогодні вже в ефірі, оці заяви, ну, поки що з боку Захарової, так, речниці Міністерства закордонних справ, але, ну, поки що про те, що ці погрози Вашингтону, що Росія вважатиме його безпосередньою стороною конфлікту, в разі якщо ці поставки будуть збільшуватись. Ну, вважатиме, і чим росіяни можуть відповісти реально?
Пане Сергію, а давайте нагадаємо пані Захаровій, може, в неї провали пам'яті, що подібні заяви звучали ще в квітні місяці, на момент можливого постачання «Хаймерсів».
Угу.
Тоді вже Російська Федерація говорила про те, що це стане червоними лініями, відповідно, Російська Федерація буде розглядати Сполучені Штати безпосередньо учасником збройного конфлікту. Добре, наразі у нас вже є декілька десятків «Хаймерсів» і 400 їх успішних пусків. Яка реакція з боку Сполучених Штатів? Вони заявили про те, що наразі вони будуть розглядати стратегічний оперативний характер планування взаємодії Сполучених Штатів зі Збройними силами України. Про що це мовиться? Це йдеться не про тимчасові, там, місячні чи на півроку постачання зброї, а про плани на десятиліття. Це і є відповідь Сполучених Штатів, які дали чітко зрозуміти, що Україна розглядається як ключовий військово-політичний партнер Сполучених Штатів поза блоком НАТО.
Угу.
Відповідно, давайте згадаємо заяву Ходжеса, який заявив про те, що якщо російська сторона наважиться на нанесення тактичного ядерного удару, відповідь з боку Сполучених Штатів буде миттєва. Тим більше, що за цією відповіддю будуть спостерігати Китай, Іран і КНДР. І відповідно Сполучені Штати не можуть дати слабину у цьому моменті. От вам і відповіді цивілізованого світу, які чітко дали зрозуміти, червоні лінії давно перейдені. Росія – країна-вигнанець. І відповідно не вона вже буде диктувати умови цивілізованому світові, як і головне, чим Україна буде боронити свою незалежність.
Ну, і не тільки Сполучені Штати, в нас ще є такий прекрасний друг, як Британія, в якої теж є ядерна зброя.
Абсолютно.
Тому, пане Дмитре, я вам дякую дуже за відповіді.
Дякую вам, пане Сергію.
Завжди, як завжди, змістовні. Так, Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, так само от глядачі наші вам дякують. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і співзасновник громадської ініціативи «Права справа».